Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже красиві та неймовірно смачні млинці з трьома начинками. Це вишня, мак та сир. Все, що я так люблю, на одній тарілці. Починаємо процес приготування. Приготуємо тісто для млинців. Нам знадобиться 150 грамів яйця, 30 грамів цукру, сіль, 500 мл молока, 30 мл рослинної олії, 200 грамів борошна. Беремо велику миску та змішуємо яйця, цукор, сіль, 1 третину теплого молока, перемішуємо вінчиком, додаємо борошно, знову перемішуємо, активно вимішуємо вінчиком, щоб не було комочків. На цьому етапі додаємо олію, обов'язково рафіновану, без запаху, перемішуємо та молоко, яке в нас залишилося, перемішуємо. Наше тісто на млинці готово. Обсмажуємо млинці на гарячій сковороді з обох боків. Зазвичай я змащую млинці розтопленим вершковим маслом. З цієї кількості тіста в нас вийшло 18 млинців. Для приготування вишневої начинки нам знадобиться 300 грамів вишні без кісточок, 40 грамів цукру та 20 грамів кукурудзяного крохмалю. Змішуємо в сотейнику вишню, цукор та кукурудзяний крохмаль. Ставимо на плиту та при постійному помішуванні доводимо до кипіння. Наша начинка має прокипіти 1-2 хвилинки для того, щоб крохмаль заварився. Лишаємо вишневу начинку при кімнатній температурі, щоб вона охолола. Для приготування сирної начинки нам знадобиться 300 грамів творожного сиру жирністю 5 або 9%, 40 грамів цукру та 60 грамів сметани жирністю 10, 15 або 20%. Сирна начинка готується дуже просто, я все пробила занурювальним блендером до консистенції пасти. Також нам знадобиться 350 грамів макової начинки. Начинки готові, збираємо млинці. Один млинець. На одну сторону викладаємо одну начинку, на іншу сторону другу.
Скручуємо до середини. Тут так само скручуємо до середини, поки що відкладаємо. Беремо ще один млинець, викладаємо макову начинку, скручуємо до середини, скріплюємо та докручуємо. Перший готовий. Наші млинці з трьома начинками готові. Вони неймовірно красиві, а ще дуже смачні. Обов'язково приготуйте їх для своєї родини. А ще не забувайте ставити вподобайку. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!